У Кривому Розі після опівночі рятувальники дістали з-під завалів зруйнованого російською ракетою будинку тіло півторарічного хлопчика. За інформацією голови Дніпропетровської ОВА, масована атака минулої доби забрала 4 життя. 13 людей поранені, серед них 4 дитини. Всі комунікації у місті поступово підключають. Протягом вчорашнього дня, за інформацією Генштабу ЗСУ, окупанти випустили по Україні 98 ракет, завдавши удару по цивільній та енергетичній інфраструктурі у різних регіонах держави. Наразі у більшості областей ситуація нормалізувалась. За інформацією ДТЕК, зараз вводяться екстрені відключення світла. У Білому домі підтвердили, що адміністрація президента США Джо Байдена звернулася до Конгресу США щодо надання Україні додаткових майже 38 мільярдів доларів на військову підтримку та гуманітарну допомогу. Берлін додатково надасть 100 мільйонів євро на відновлення пошкоджень в енергетичній інфраструктурі України. Про це повідомило посольство Німеччини у Києві. У диппредставництві уточнили, що у такий спосіб до кінця року Фонд енергетичної підтримки України сумарно отримає від Німеччини 130 мільйонів євро фінансової допомоги. Україна будуватиме нові блоки АЕС, але з огляду на потенційні військові загрози. Про це заявив голова Міненерго Герман Галущенко. Він також наголосив, що Україна розроблятиме рішення, яке дозволить підвищити рівень захисту ядерних об'єктів від загроз військової агресії та ракетних обстрілів.